Привіт, друзі! А ви вже набирали, назбирали ось таких або таких осінніх листочків? Я так. Отже, давайте з ними щось зробимо. Нам потрібно білий папір, простий олівець, ось такі листочки різних кольорів і різної форми, фломастери та клей. Давайте ми з вами зробимо платтячко для нашої осені красунечки. Для початку нам потрібно намалювати невеличкий силует дівчини. Але ви можете намалювати будь-кого за бажанням. Ось такий силует вийшов у мене. Я його тільки ось розфарбовую фломастерами. Ось. Ще трішки буде готово. Якщо ви малюєте силует, то не потрібно малювати нижче уже ноги та платтячко. Лише до лінії поясу. Ось так. Ми з вами розфарбували. Що ми будемо робити далі? Далі ми беремо з вами ось такі листочки та відрізаємо у них хвостики або відломуємо. Але подивіться, дітки, нашій красунечці чогось не вистачає. Правильно, їй не вистачає сукні. Так як у нас осінь, ми будемо робити красунечку осінь із ось таких листочків. Для початку потрібно викласти листочки та уявити, якою ж буде наша сукня. Може бути сукня ось такою? Так, може. Отже, давайте ми з вами все це приклеїмо. Беремо клей олівець, змащуємо наші листочки, але легенько. Та приклеюємо у тому порядку, якому ми з вами на початку склали. Ось так. Беремо наступний листочок. Знову намащуємо. Беремо наш малюнок та знову приклеюємо. Ось так. Потім у нас за планом йшли листочки клена.
Ось так. Уявили, як буде виглядати, так? Приклеюємо. Намащуємо листочок. Та приклеюємо. Добре притискаємо, щоб наш клей зафіксувався. Беремо наступний кленовий листочок. Змащуємо клеєм. Та приклеюємо тільки з іншої сторони. Ось так. Ось така красунечка осінь у мене вийшла із листя. У нас вийшов ось такий ніби три де малюночок. Така три де аплікація, верніше. Ось. Бажаю вам творчих робіт. До зустрічі!